Сьогодні то у нас вже відбувається дійсно рівень нашої територіальної громади Вишнівської на цьому етапі. Цьому передувало їхні всі внутрішкільні змагання, де проводився відбір. І сьогодні прибуло п'ять команд. Всього загалом учасників п'ятдесят на сьогодні є. От, це дійсно команди, видно, підготовлені, всі у формі, це приємно, вчителі фізкультури зацікавлені.
Багато дуже наших школярів долучилося до участі в змаганнях. І ми розуміємо те, що вони вже є переможці, тому що вони перемогли на шкільних. Сьогодні обговорюється, щоб кращим з кращих придбати за рахунок місцевого бюджету спортивні костюми. Ми пліч опліч разом будемо йти до перемоги.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.